Плитка на сучасному ринку. Продукт відносно молодий, тому багато хто поки дивляться на нього з недовірою, вважаючи за краще новинці більш звичну керамічну плитку, ламінат або лінолеум. Що ж це за матеріал, чим він хороший і чи є у нього недоліки? Давайте розбиратися. До речі, ось тут можна купити пвх-плитку в Москві. Що таке пвх-плитка? Це нарізні гнучкі планки квадратної або прямокутної форми самих різних розмірів і текстур. Їх товщина зазвичай варіюється від двох до п'яти міліметрів. Чим більше товщина такої плитки, тим краще. Не варто лякатися абревіатури П Х в назві. За своїм складом плитка з полівінілхлориду схожа зі звичним нам лінолеумом, а за зовнішнім виглядом і способом монтажу з ламінатом. Крім того, продукт від надійних виробників не містить шкідливих речовин, наприклад, токсичних фталатів. Плитка складається з декількох функціональних шарів, кожен з яких відповідає за певні якості. Зносостійкий шар захищає від води, подряпин і плям. Декоративний вініловий шар надає плитці той чи інший малюнок у високому дозволі, максимально наближений до кольору і фактурі натурального дерева. Гнучка база з вінілу відповідає за звукопоглинання, м'якість і комфорт при ходьбі. Спеціальний композитний шар вирівнює поверхню підлоги і надає стійкості. У чому переваги? Це відмінний варіант для тих, кому близька естетика дорогих порід дерева, але без складного монтажу і періодичної обробки, типових для покриттів з природних матеріалів. Які ще плюси дає обробка плиткою? Вологостійкість, кухня, ванна кімната, відкритий балкон. Плитку з полівінілхлориду можна укладати навіть в приміщеннях, де присутня волога, крім душових і парних лазнях або саунах, там, де підвищена пароутворення, гігієнічність, захисний шар плитки герметичний і не вбирає бруд, а при зіткненні з підошвою гумового взуття і ніжок меблів не залишає чорних смуг. А якщо в будинку є маленькі художники, відмити сліди від гуаші або маркерів простіше простого. Стійкість до дрібних подряпин. Пісок з вулиці, дрібні сліди від котячих кігтів або дитячих іграшок плитці не страшні. Втім, навіть якщо пошкодження виявляться фатальними, деформовану планку легко замінити новою. Відсутність запаху. При виробництві плитки надійні бренди не використовують формальдегіди, тому викид летких органічних речовин мінімальний, а значить ніякого хімічного запаху і шкоди здоров'ю, тиша і тактильність. Підлоги з натурального дерева з часом починають поскрипувати, а ось плиткою цього не станеться. Шумоізолюючий шар робить підлоги практично безшумними, а торкатися і ходити по ним босоніж так само приємно, як і по натуральним. Естетичний і натуральний зовнішній вигляд плитка – шовний матеріал, тому він майже не відрізнити від натуральної дошки не тільки малюнком, але і схожий зовні способом укладання. Вибирайте покриття з матовим фінішем, так імітація дубових, каштанових, Кленових або соснових дощок стане ще переконливіше і додасть в обстановку благородства. Детальне опрацювання кожної дрібниці на поверхні якісної плитки обов'язково будуть промальовані кільця, зазори, сучки та інші нюанси і деталі, характерні для натуральної деревини. Покриття виглядає вишукано і максимально правдоподібно, і його сміливо можна поєднувати з дерев'яними меблями або обробкою. А чи є мінуси? Плитку не можна віднести до eco-friendly рішень, якщо екологічність обробки принципова, краще зупинитися на покриттях з натурального дерева або обробки. Серйозно пошкодити цей матеріал може агресивна побутова хімія, ацетони і розчинники. Однак ці речовини зіпсують і інші покриття, вони не страшні тільки керамограніту. Важкі предмети можуть залишити вм'ятини, наприклад, великі шафи, які довго стоять на одному місці. Втім, якщо ви не шанувальник частих перестановок, навряд чи це критично. Де використовувати, як укладати? З укладанням плитки впорається навіть не професіонал. Про основні способи укладання говоримо максимально коротко, плаваючим способом. Для нього не потрібен клей, молоток або монтажний блок, при цьому потрібна підкладка, можна монтувати на стару підлогу, укладається планку потрібно підняти, підтримуючи її рукою знизу, натиснути на з'єднання між планками з короткої сторони від внутрішнього кута до зовнішнього до клацання, постукати по з'єднанню кулаком і переконатися, що краю замкнуті. На клей. Цей спосіб монтажу надає підлозі додаткову стабільність. Монтаж проводиться на чорнову підлогу, який необхідно попередньо вирівняти. Старе підлогове покриття необхідно видалити. Оптимально буде попередньо виконати підгонку без клею. Наносити клей необхідно за допомогою шпателя А два, щоб рівномірно і правильно розподілити клей по підставі. На обкладинці дизайн Євгена Демидова.